Міністерство внутрішніх справ бере участь у формуванні політик подолання домашнього насильства, щоб своєчасно, дієво та послідовно реагувати на такі випадки. Ви, як працівники поліції, що безпосередньо працюють з людьми, є невід'ємною складовою цього реагування. Ми прагнемо, щоб діяльність міністерства була всебічною, ефективною та скоординованою. Наша мета незмінна. Вона спрямована на те, щоб сформувати нульову терпимість до будь-яких проявів домашнього насильства, зробити явище домашнього насильства видимим, забезпечити невідворотність покарання та підвищити ефективність міжсекторальної співпраці, а також механізмів реагування. Пандемія COVID-19 – виклик, з яким зіштовхнулася уся світова спільнота. І саме нові умови співіснування оголили проблему домашнього насильства та змусили нас шукати інші підходи, щоб запобігти та протидіяти домашньому насильству. Кризи у соціальній, економічній галузі та сфері охорони здоров'я впливають на людей по-різному. У більшості країн світу пандемія COVID-19 спричинила посилення соціальних та економічних навантажень у сім'ях, а також зменшила можливості людей вільно пересуватися як у своїх будинках, так і поза ними. Поки одним людям перебування вдома рятує життя, для інших створює реальну загрозу. У таких умовах люди, які страждають від домашнього насильства, змушені жити у страху та наражати своє життя на небезпеку. Домашнє насильство має згубний вплив на суспільство, на долі багатьох жінок та чоловіків, хлопчиків та дівчат. Поліція репрезентує один із елементів урядового реагування на такі випадки. Саме від вашої відданості, хоробрості та наполегливості залежить життя людей, які потрапили в ситуацію домашнього насильства. Щороку Національна поліція України отримує понад 100 тисяч звернень, пов'язаних з домашнім насильством. І, на жаль, це не повна картина, адже багато людей досі мовчать. Висока якість та ефективність реагування на випадки домашнього насильства сприятиме підвищенню рівня довіри українців до поліції та їхньої впевненості в тому, що поліцейські дійсно допоможуть. Цей онлайн-тренінг спрямований на те, щоб оновити та поглибити ваші знання щодо запобігання та протидії домашньому насильству.
Домашнє насильство – це проблема, яка впливає на всі складові суспільства і яку не можна ігнорувати. Від імені керівництва Національної поліції України запевняю вас, ми розуміємо, що поліцейські потребують підвищення знань щодо реагування на виклики, які пов'язані з домашнім насильством.
Наш обов'язок – надати вам дієві інструменти, які підвищать вашу професійну обізнаність та допоможуть убезпечити життя та здоров'я українців. Карантинні обмеження під час пандемії, зокрема режим самоізоляції, стали одним із факторів, що підняли проблему домашнього насильства на поверхню. Попри це, Національна поліція України завжди готова допомагати всім, хто цього потребує. Співпраця з колегами з інших установ, що також здійснюють заходи щодо запобігання та протидії домашньому насильству, а також з громадським сектором, свідчить про нашу відкритість, залученість та готовність до активних дій.
Роль поліції під час запобігання фактам домашнього насильства та реагування на них надважлива. Створити безпечне середовище, де кожен почувається захищеним, незалежно від обставин, наш обов'язок та відповідальність. В українському законодавстві закріплено, що домашнє насильство порушує права людини та передбачено не лише адміністративну, а й кримінальну відповідальність. Явище домашнього насильства залишатиметься актуальним, поки суспільство його толеруватиме та замовчуватиме. Саме тому наше головне завдання – сформувати нульову терпимість до домашнього насильства. І дуже важливо ретельно проаналізувати кожен випадок. Такий підхід буде сприяти ефективному захисту постраждалих осіб, а також запобіганню домашньому насильству в майбутньому. Уважно ознайомтеся з навчальним курсом, який розроблений для фахівців Національної поліції України. За допомогою нього ви зможете удосконалити свої знання законодавства та краще зрозуміти механізми, які дадуть змогу якісніше розв'язувати безпекові питання в межах повноважень.
До вашої уваги пропонуємо онлайн-курс про те, як мають реагувати поліцейські на факти вчинення домашнього насильства, насильства за ознакою статі, відповідно до положень чинного законодавства України. На прикладі реальної ситуації із звичайної родини, в якій чоловік вчиняє насильство проти дружини, ви дізнаєтесь, що мають зробити поліцейські, щоб припинити свавілля одного із членів подружжя. Цей випадок стався у Житомирі. Виклик надійшов від Оксани Мельник, з якою знущається її чоловік Сергій Мельник. У другому відеокурсу ви ознайомитеся з нормами українського законодавства, що регулює державну політику у сфері запобігання та протидії домашньому насильству. Під час перегляду сценарію ви побачите, як поведінка та впевненість поліцейського впливають на учасників події. А також переконаєтеся, що злагоджена робота під час відпрацювання виклику на домашнє насильство підвищує ефективність реагування. У третьому відео ви дізнаєтесь про цикл насильства та стосунки, в яких один із партнерів має контроль та владу над іншим.
Також ви зможете засвоїти навички ефективної комунікації з постраждалою особою та зрозумієте, чому важливо встановити довіру та провести оцінку ризиків. Ви дізнаєтеся більше про особливості поведінки кривдника, необхідність подбати про власну безпеку свого напарника та постраждалої особи у четвертому відео. Також ви почуєте версію події кривдника та зможете об'єктивно та неупереджено ухвалити рішення щодо вирішення ситуації домашнього насильства, враховуючи свідчення усіх сторін конфлікту. Зрозумієте, які необхідно зібрати дані, щоб задокументувати правопорушення. У п'ятому відео ми розповімо вам про фактори ризику та як їх можна визначити під час спілкування з кривдником та постраждалою особою. Кілька з них ви ідентифікуєте на прикладі ситуації в родині Мельників. У шостому відео ви довідаєтеся про механізм винесення термінового заборонного припису, як застосовувати обмежувальні заходи та правильно документувати факти домашнього насильства. Переглянувши сьоме відео, ви ознайомитеся з концепцією планування особистої безпеки для постраждалої особи та інструментами, які вона може застосовувати, щоб залишитися в безпеці під час і після випадку домашнього насильства. Ви також дізнаєтеся про співпрацю з іншими місцевими організаціями, які функціонують у вашій громаді або у вашому місті. Також ви зрозумієте, чому постраждалій особі необхідно своєчасно надавати інформацію та допомогу щодо планування своєї безпеки у майбутньому. У восьмому, завершальному відео ми підсумуємо матеріал та наголосимо на ключових алгоритмах дій. Окрім відеоматеріалу, для цього курсу ми розробили посібник, який містить більше інформації про особливості реагування на факти домашнього насильства з покликаннями на чинне законодавство у сфері запобігання та протидії домашньому насильству. Використовуйте цей додатковий ресурс, щоб краще зрозуміти закон чи термінологію щодо домашнього насильства. Бажаю приємного перегляду! Сподіваюсь, буде цікаво!